Добрий день, любі малятка, хлопчики й дівчатка. Я рада вітати вас. Малята, ну що, поїхали до чарівної країни Звукляндії?
Є на світі країна така, на мапі її не знайдеш. Має назву чудову вона – Звукляндія, вона одна. Там живуть маленькі люди, гномики казкові, ті, хто голосно співають і вірші складають, голосними звуками себе називають. Ну а ті, хто добре вміє, ще й гарно працювати, приголосними називають. Разом з голосними для нас слова складають. Голосних ми знаємо шість, треба їх всім знати. Нумо разом промовляй і назавжди пам'ятай. А, У, О, И, Е, І. Малята, сьогодні ми з вами познайомимося з новою буквою Ф і звуками Ф і Фі. Ми пам'ятаємо, що букву ми бачимо і пишемо, а звуки ми вимовляємо і чуємо. І домовлялися позначати приголосні звуки тверді однією рисочкою, а м'які двома рисочками. Буква Ф зараз хоче з нами погратися в гру «Що зайве?». Нам треба розглянути малюночки і сказати, що зайве і чому. Ну що, поїхали? Давайте розглядати малюночки. І що ми бачимо? Фата, кафе, вата, шафа. Малята, як ви вважаєте, що тут зайве? Звичайно, вата. А чому? А тому, що в словах фата, кафе і шафа є звук Ф, а в слові вата його немає. Наступні малюночки. Вафлі, фен, фарби, капуста. Як ви вважаєте, що тут зайве? Звичайно, капуста, тому що в слові капуста звука Ф немає. А наступні малюночки розглядайте самостійно і скажіть, що зайве.
А що ви скажете за цей малюночок? А тут кого ми бачимо? Котик, фонтан, фея, ельф. Що тут зайве? А ще буква Ф хоче з нами погратися в гру «Веселий паровозик» і хоче дізнатися, чи зможемо ми визначити місце звука в слові. Якщо звук стоїть на початку слова, то він їхатиме в першому віконечку. Якщо звук стоїть всередині слова, то в другому віконечку. А якщо в кінці слова, то він буде у третьому віконечку. І перший малюночок, який ми бачимо, це фрукти. Де знаходиться звук Ф? Так, на початку слова. Отже, їхатиме в першому віконечку. Наступний малюночок. Хто це? Жирафа. А тут де звук Ф? Так, звичайно, всередині. Отже, їхатиме у другому віконечку. І останній, що ми бачимо? Пуф. Так, де тут звук Ф? В кінці слова. Отже, буде їхати у третьому віконечку. А зараз, малята, що ми бачимо? Фламінго, шарф, кофта. А тут самостійно визначайте місце звуку в словах. Буква Ф хоче, щоб ми красиво промовляли всі звуки. А щоб красиво розмовляти, треба чистомовки промовляти. Ну що, поїхали, малята, промовляти? Фа, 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 фарби. Ще раз. Фа, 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 фарби. Молодці. Фо, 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 фото.
Фо, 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 фото. Фу, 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 футбол. І ще раз молодці. Фу, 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 футбол. Фе, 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 фен. Фе, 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 фен. Фи, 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 Трофим. Фи, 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 Трофим. Фі, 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 фіалки. Фі, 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 фіалки. От розумнички. А ще буква Ф хоче запропонувати нам пограти в дуже цікаву гру. Відгадай за тінню і поділи слова на склади. Ну що, малята, починаємо грати? І так, у нас є малюночки фонтан, фартух, факел, фен. І ось перша тінь. Що це, малята? Так, це фартух. А скільки складів в слові фартух? Давайте проплескаємо в долоньки. Фартух. Скільки разів ми плеснули? Два. Отже, в слові фартух два склади. Наступна тінь. Що це, малята? Так, це факел. А скільки складів в слові факел? Давайте проплескаємо. Факел. Скільки разів ми плеснули? Також два. Отже, в слові факел два склади. А за цю тінь що ви скажете? Що це? Так, це фонтан. Давайте проплескаємо разом. Фонтан. Скільки разів ми плеснули? Два. Отже, в слові фонтан два склади. А що це? Як ви вважаєте? Так, це фен. А давайте разом проплескаємо і скажемо, скільки там складів. Фен. Скільки разів ми плескнули? Один. Отже, в слові фен один склад. Розумнички.
Ось і закінчилась наша подорож до чарівної країни Звукляндії. Але ми обов'язково ще повернемося. До наступної зустрічі!